У Хмельницькому фінішувала шкільна ліга з баскетболу 3х3 і вже стали відомі імена переможців. Нагадаємо, з початку листопада минулого року змагалися спортсмени у трьох вікових категоріях – 5-6 класи, 7-9 та 10-11. У підсумку однією із кращих команд серед юнаків став ліцей номер 16 імені Козубняка. Юрій Довгань – учасник цієї команди. Хлопець займається баскетболом з 4 років, зараз йому 14. Каже, із цим видом спорту хоче пов'язати своє життя.
Я дуже сильно хочу займатися далі баскетболом. Хочу, щоб це моя стала професія та досягнути більшого.
Також вибороли перемогу у фіналі юначки ліцею номер 2. Вони посіли перше місце у категорії 7-9 класи. Учасниця цієї команди Марія Шелестюк теж з дитинства займається баскетболом. Дівчина каже, у перемозі була впевнена, адже готувалася до ігор.
Звісно, очікували на перше місце, іншого варіанту не мало бути, тому що ми виграли 5 на 5, тому і мали би виграти тут. Емоції круті, мені дуже подобається, я дуже щаслива, що наше місто влаштовує такі змагання. Це дуже круто, мені дуже подобається.
Загалом у змаганнях шкільної ліги з баскетболу 3х3 взяли участь понад 200 учасників із закладів загальної середньої освіти Хмельницької територіальної громади. У фіналі змагалися 53 команди. Переможцями стали 6 із них.
Серед дівчат молодша вікова група 5-6 класи перше місце посів ліцей 2 та 10-11 класи також перше місце посів ліцей 2. А 7-9 класи серед дівчат перше місце посіла команда ліцею 11. Серед хлопців 10-11 класів перше місце посіла команда ліцею 13. 7-9 класи перше місце посіла команда ліцею номер 16.
Усі команди отримали призи та відзнаки від Хмельницької міськради.
Це черговий вид спорту, який відбувся в межах шкільних ліг. У нас попереду залишився ще Кубок міського голови, залишилася ще легка атлетика і залишились ще шахи. І фактично цьогорічні шкільні ліги з 11 видів спорту будуть завершені. За підсумками усіх 11 видів спорту по загальному заліку в нас буде відзначено 3 кращих ліцеї, 3 кращих гімназії. І ці 6 навчальних закладів отримують додаткове фінансування в розмірі 100 тисяч гривень на навчальний заклад, який вони використають на власний розсуд.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.